У нас зараз ми повинні. У нас план кожен місяць одруження, пара повинна одружитися. От у нас була пара січень, лютий, зараз думають за березень. Я кажу, давайте так, в травні, в травні три весілля зразу mm -hmm. ж. Наші партнери ТРЦ Республіка допомагають ми на, на базі цього торговельного центру і весільне вбрання. І е, один хлопець Олексій з подвійною ампутацією, у нього чарівна дівчина, така риженька. І я бачу, знаєте, зразу ж видно, коли дівчина як вона з ним поводиться. Та? Я бачу, як вона там його тримає, підтримує. Він приїхав на реабілітацію. Вона може привести більшість і залишити там. Сісти, займатися своїми справами, чи... а оця саме біля нього. Я підходжу і кажу: Олексій, треба дівчину робити пропозицію, і... бо вона піде або вкрадуть, ну поки вона. Я бачу, що вона так відкрита, і ми... він каже: В'ячеславе, я, я хочу, але ну, це ж ви розумієте, у мене нема ніг. Подати заяву, вибрати костюм, весільна плата, весільне вбрання, сукня. Там все це ну, дійсно для, для любого, для не ветерана, да, це складно і зірочкою. да, Я кажу: не хвилюйся, ми все зробимо. Вам треба прийти тільки на примірку, щоб ми сукню підібрали вам, і все він. Він, да не може бути, я кажу, все буде спокійно, не хвилюйся. Це пройде. І потім ще буде ресторан, і все пригостимо, і батьків запрошують. І батьків я можу запросити, ну дійсно. І це, ви знаєте, це так надихає, коли от у нас е, взагалі вже 5 весіль в центрі е, хлопців, які проходили реабілітацію, 5 весіль. і... Двоє хлопців вже народили, створили сім'ю. Це саме, це саме це круте. Знаєте, що для мене, коли ти кожен день бачиш біль, кожен день приїжджають нові хлопці, покалічені. І коли народжується в центрі пара, яка пройшла реабілітацію чи проходить, і дівчина народжується, це просто для нас свято, неймовірно. От у нас дві пари народили. І зараз ще одна пара завагітніла.